Зараз поговоримо з політологом Олегом Лісним. Пане Олеже, доброго вам ранку, радий бачити.
Доброго ранку навзаєм.
Пане Олеже, ну от ви бачили, третя зустріч з Папою Римським Франциском у Ватикані. Цього разу символічні подарунки, символізм яких, ну, ви розумієте, він настільки е, прозорий. Сама картина, яку Володимир Зеленський подарував, подарував понтифіку, яка називається «Бучанський злочин. Історія Марічки», це, ну, чи можемо ми це сприймати як якийсь політичний такий момент і е, без зайвих слів, коли президент нагадує Ватиканові, що мир має бути лише справедливим, і треба враховувати і пам'ятати всі злочини, які продовжує коїти Російська Федерація на території України, на, на окупованих тимчасово територіях.
Я з вами цілком погоджуюсь. Тут занадто навіть цього символізму, тому що він показує дійсно позицію сторін. Понтифік, як завжди, він такий пацифіст, він показує, що мир треба берегти і так далі. А от дитина на картині, яку подарував президент, це теж пасаж в сторону того ж Папи Римського, який періодично на Великодень або ще на якісь великі свята ставить українця і росіянина, або дітей або з України, або з Росії, які там мають іти поряд, щось нести і так далі, показувати, що мир має бути отакий, і показуючи в такий спосіб, що він не розуміє природу цієї війни. Знову ж таки, це дуже великий його недолік. Зрозуміло, що він в собі об'єднує, маю на увазі Папа Римський, і політика, і духовного отця, так? Але ж треба бути реалістами і менше слухати тих, хто навколо нього. Тому що не таємниця, в багатьох публікаціях було, що навколо понтифіка знаходяться люди, ну, скажімо так, коректно афільовані російськими спецслужбами, які йому нашіптують про те, що треба шукати якогось миру і так далі. З іншого боку, не можна відкидати ваги понтифіка в плані повернення все-таки полонених, в тому числі і незаконно затриманих цивільних осіб. Тому що отут він роботу виконує не завжди публічно, і, наскільки я знаю, були і позитивні наслідки. Тому ми повинні з кожного нашого там контрагента мати вигоду. І якщо ми бачимо, що понтифік не розуміє про війну, але може нам допомогти звільнити наших громадян, то добре, хай робить це, тому що е, Ми цінуємо кожне людське життя, на відміну від нашого ворога, і ми повинні в цьому напрямку працювати. Тому президент правильно зробив, що саме передав сигнал. Скоріше всього, на словах там була дипломатична розмова, але ця картина говорить про те, що війна – це не квіти. Війна – це смерті, це розруха, це нещасні діти, це мертві діти в кінці кінців. Тому от ми тут побачили, як два, ну скажімо так, два бачення зійшлися в подарунках, і вони залишилися всі при своїх.
Те, що президент України озвучив от в своєму зверненні, готуємося до зустрічі в Канаді щодо пункту формулу миру, який стосується гуманітарних питань, зокрема повернення цивільних та депортованих дітей, а також журналістів, які зараз перебувають у полоні. І є запрошення, як ми зрозуміли, для Ватикана взяти участь у цій зустрічі у Канаді. Наскільки вплив Ватикана може бути визначальним якраз в просуванні цієї гуманітарної повістки або пункту формули миру?
Ну, по-перше, ми працюємо над цією формулою і на плановій основі. І, якщо не помиляюся, вже майже останні робочі моменти перед тим, як буде готовий документ, який буде використаний як основний під час другого саміту, який там невідомо коли він буде, але точно не в листопаді. І якщо ми беремо роль Папи Римського, якщо він візьме участь, я не бачу перепон для того, щоб взяти е, участь в цьому заході, в робочій групі попрацювати. Е, Тому що все-таки, я знову ж наголошую, що Папа Римський вагомий фактор в сенсі звільнення саме полонених. І якщо я думаю, що він навіть більше буде корисний в кейсі цивільних людей і журналістів, тому що його позиція, вона підштовхує до того, що його легше переконати і йому легше переконувати когось, коли він говорить про цивільних. Тому я думаю, що у цьому кейсі він був би дуже, дуже необхідний Україні.
Давайте нагадаємо, що якраз оця зустріч президента Володимира Зеленського із понтифіком Папою Римським Франциском відбулася під час так званого європейського турне Володимира Зеленського. І розпочалося воно з саміту Україна-Південно-Східна Європа, який відбувався цього тижня у хорватському місті Дубровник. Там було зроблено низка заяв, також цікавих. Наприклад, не може бути вільної, мирної та процвітаючої Європи без вільної, мирної та процвітаючої України. Саме так учасники підсумували цей саміт, який, нагадаю, називається «Україна. Південно-Східна Європа». Саміт був організований спільно президентом України Володимиром Зеленським та прем'єр-міністром Хорватії Андреєм Пленковичем. І це була вже третя зустріч вищого рівня в такому форматі. У декларації, яку підписали усі присутні, сторони підтвердили підтримку України та вчергове засудили агресію проти Росії.
Ми підписали з Хорватією двосторонню угоду щодо нашого співробітництва, і це різні напрямки, це економіка, фінансова підтримка, наші спроможності оборонні, це розмінування тощо. І я впевнений, що ми все це реалізуємо. Вся Південно-Східна Європа налаштована на справедливе закінчення цієї війни, на реальний мир, на реальну дипломатію, а не просто на заморозку цієї війни і перекладання відповідальності за безпеку на інші покоління.
Ну, цікаво, тут теж, пане Олеже, мені здається, є певний символізм, що говорять про мир на саміті, який відбувається в Дубровнику. Це Балкани, і Балкани в дев'яностих ми всі знаємо, що там було і як була завершена ця війна. Ця війна була завершена за участі НАТО, <laughs> за участі НАТО. Ніхто зараз не говорить і не ставить це питання, що НАТО має бути присутнє прям фізично на території Української держави, але те, що Хорватія підписує декларації і стає черговим гарантом української безпеки, це також показовий момент.
Так, і коли ви затронули питання НАТО, то, якщо не помиляюсь, на цьому саміті президент, президентом була озвучена е, перший пункт плану перемоги, який саме передбачає те, щоб НАТО нам надало сигнал. Так, не вступ, а сигнал про те, що, ну, умовно запрошення, так? І президент наголосив на тому, що це в першу чергу сигнал не лише українцям, які зараз боронять, в тому числі кордони НАТО, якщо брати от географію, да? Але й Росії, що щоб вона не робила, нічого в неї не вийде. Європа і євроатлантичні структури бачать Україну, кличуть Україну, і вона стане обов'язковою частиною і Євросоюзу, і НАТО. Тому цей майданчик був дуже серйозний в цьому сенсі, тому що навколо плану перемоги багато таких, знаєте, фльору таємниць було, а тут, тут поступово президент під час цього великого турне він для наших партнерів відкрив цей план і зосередив ну, на саміті, на, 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 саме на першому пункті, тому що це, це місце, де треба це озвучувати, і я з вами згоден, що це знову ж таки символічне місце, де НАТО вирішило проблему, і Україна підштовхує і альянси наших партнерів до, ну, скажімо, не такої ж самої підтримки, як, ну, військової, так як ви сказали, там не, не вимагає введення військ, але підтримки. Тому тут я бачу, що в цьому скажімо, турне дуже багато символічних моментів, і будемо розраховувати на те, що все піде далі декларації, тому що на цьому саміті ще був основним компонентом, який є дуже важливий для України, це співробітництво військово-промислових комплексів. І це президент неодноразово на цих майданчиках наголошував, тому що ну, це допомагайте нам розбудовувати цю сферу, але й самі будуйте, тому що поки що в безпеці ніхто не може знаходитись, доки, доки Росія є такою, як вона є.
Ну, також президент Володимир Зеленський вже після Хорватії відвідав Париж, зустрічався з президентом Франції Еммануелем Макроном, також побував в Римі. Ми це згадували, окрім понтифіка, ще була зустріч із, із прем'єр-міністеркою цієї країни Джорджією Мелоні. І потім ще був Берлін, де відбулася зустріч із Олафом Шольцем, канцлером Німеччини. На всіх цих зустрічах, за їхніми результатами, потім були оголошені чергові пакети оборонної підтримки. Так, є хороші новини з Франції. Вже в березні наступного року до двадцяти літаків «Міраж», наприклад, мають опинитися на озброєнні Збройних сил України або Сил оборони, повітряних сил. Італія, відповідно, пообіцяла ще одну, ще один розрахунок САМП-Ті, а Німеччина нагадала про те, що один і чотири мільярди євро очікують Україну, і це також хороші новини. Така історія. Основні партнери, які вчергове підтримують Україну про надачу допомоги. Це, на вашу думку, наскільки історія, яка може мати продовження тривале в майбутньому? Буквально коротко, пане Олеже, просто як оцінка ваша.
Я думаю, що це дуже гарні формати, тому що ми побачили, що ефективніше працювати один на один з кожною державою. Да? Тоді у нас є конкретні результати, вони менше дивляться на Сполучені Штати, менше у них якийсь там відмовок. Тому я думаю, що саме такий формат і, і такий дуже стрімкий візит з однієї країни до іншої, він обов'язково матиме результат.
Дякую вам, що цього, цієї ранкової години знайшли час поспілкуватися. Дякуємо вам за вашу аналітику. Олег Лісний, політолог, був на прямому зв'язку із нами.
Навзаєм.